Вітаю вас, діти! Сьогодні ми послухаємо вірш Наталі Забіли «По гриби». Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосон мереживом сплелись, осики та берізки, неначе золоті, тремтять росини бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем, сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки, а там, де починається зелений ялинник, сидить собі пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, під дубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки, їх кладуть у козубок. А ти чого, маївочко, така весела йдеш, повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш? Та ні, один у кошику, зате який же гриб, такого ви хорошого ніколи не знайшли б. Така велика шапочка, а ніжка як пеньок. Червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травичці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погонь мухомори, що під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій. Дітки, тож коли настає найкраща грибна пора? Правильно, восени. А під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною веселою розсілись хто? Правильно, маслюки. А хто ж поруч із печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками? Це ті, що під дубком. Так, під дубки. А чому маївочка була веселою? Так, вона знайшла мухомор.
Чи здогадувалась дівчинка про небезпеку від знайденого гриба? Ні, вона була дуже задоволена, що знайшла такий невиданий грибок. А які гриби порадили їй збирати? Правильно, ось ці сироїжки. Тож, діти, перед тим, як піти в ліс по гриби, необхідно добре вивчити, які з них є їстівні, а які отруйні, щоб потім не мати біди. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!